Це найпотужніший землетрус у регіоні за останні 200 років. Поштовхи, за словами очевидців, тривали всього 35 секунд. Але це перетворило майже усе місто на руїни. Погано збудовані будинки не встояли, поховавши під собою тих, хто не встиг врятуватися. За оцінками Червоного Хреста, землетрус зачепив близько 3 мільйонів гаїтян або кожного третього мешканця цієї країни. Зруйнований президентський палац, приміщення ООН, готелі, школи, лікарні. Повторні поштовхи тривали до наступного ранку. Ці пасажири тільки що прибули з Гаїті. Вони якраз сідали на літак, коли розпочався землетрус.
Вся земля трусилася, все рухалося навколо.
Це був останній літак, що вилетів з цієї країни. Вже у повітрі пасажири бачили, як аеропорт перетворюється на груду уламків.
Все зруйнувалося, цілий дах, все зверху донизу було зруйновано.
Родичі тих, хто зараз перебуває в Гаїті, не можуть довідатися про долю своїх близьких. Лінії зв'язку зруйновані.
Я не можу ні до кого в Гаїті зараз дозвонитися, я дуже стурбований.
Я все дзвоню, дзвоню і дзвоню.
Менеджер цієї радіостанції, яка мовить для гаїтянської громади в Нью-Йорку, у відчаї.
Ми не можемо додзвонитися до наших репортерів, наших партнерських радіостанцій, інтернет не працює.
Не набагато більше інформації про ситуацію в Гаїті має посол цієї країни в США, про що він розповів в інтерв'ю «Голосу Америки».
Те, що я знаю, так це те, що столиця Порт-о-Пренс зруйнована, навіть президентський палац, побудований зі стійких матеріалів, в руїнах. Якщо палац не витримав, то уявіть, що сталося з маленькими халупами, де живуть люди. Це величезна катастрофа.
До країни тільки що почали вилітати бригади рятувальників зі США.
Гаїті потрібне судно-шпиталь, можливо, розміщене біля берегів Гаїті так само, як ООН нам допомагав у 2008 році. Таке велике судно, до якого можна доставляти постраждалих з острова на вертольотах.
Президент Обама пообіцяв, що Сполучені Штати нададуть Гаїті масштабну допомогу.
Я хочу висловити наше співчуття гаїтянському народу від американського народу з приводу вчорашнього жахливого землетрусу. Ми тільки зараз починаємо дізнаватися про розмір катастрофи. Гаїті добре знає важкі часи та страждання, але ця трагедія виглядає особливо жорстокою та перебуває поза людською уявою.
Допомога надаватиметься спільними зусиллями Агентства США з міжнародного розвитку, Державним департаментом та Міністерством оборони спільно з гаїтянськими партнерами.
Сполучені Штати пропонують Гаїті нашу повну допомогу, як також і іншим країнам в регіоні. Ми надамо як цивільну, так і військову допомогу, а також гуманітарну допомогу.
Важко уявити іншу країну, гірше підготовлену до землетрусу такого масштабу, ніж Гаїті. Це найбідніша країна в західній півкулі. У 2008 році будинки та інфраструктура цієї країни були зруйновані у результаті урагану та паводків. Побудовані з дешевих матеріалів нові будинки не мали жодного шансу проти природного лиха. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».